На подвір'ї школи у Львові сталася стрілянина. Батьки дітей, що мали конфлікт, не змогли владнати питання в директора. Про це повідомили в обласній поліції та директор департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрій Закалюк у Фейсбуці. Більше деталей дізнаємося від Андрія Закалюка особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, деталі цієї стрілянини у школі, що сталося і що зараз відбувається.
Е, минулого тижня стався конфлікт між учнями третього класу, одним з яких є, власне, батько і мати, ті, які сьогодні брали участь в цьому конфлікті. Е, мала бути розмова в кабінеті директора між хлопчиком, який постраждав, і двома хлопчиками, які теоретично минулого тижня поконфліктували у класі. Ця розмова відбулася, але на розмову прийшли також інші батьки у зв'язку з тим, що конфліктні ситуації у класі з цим хлопчиком відбуваються дуже часто. Батьки, чиї хлопчики, власне, десь були винні, вони перепросили, але батьки іншого хлопчика не вважали за потрібне продовжувати цю розмову, вони просто встали і вийшли. Біля входу в школу їх чекали інші батьки для того, щоб розібратися з тим, що відбувається у класі, і поговорити. І почався конфлікт між мамами. Одна з мамів, власне, які вийшли з класу, почали, ну, бійку з іншими батьками, в яку втрутився інший тато, який був на вулиці. Пізніше до нього підійшов той батько дружини, яка, власне, почала цей конфлікт, чоловік дружини, яка почала цей конфлікт, і розпочався конфлікт між двома чоловіками, який завершився тим, що один з чоловіків витягнув зброю і, власне, пролунало чотири постріли. От один з цих батьків, власне, постраждав. Вони обидвоє зараз знаходяться в закладах охорони здоров'я, їм надається медична допомога. От вже в цей момент, коли це відбувалося, зі школи вийшов шкільний офіцер поліції, який, власне, фактично вже завершив конфлікт, а далі вже прибули правоохоронні органи, швидка і, і всі інші служби.
Пане Андрію, чи правильно я зрозумів? Тобто у класі, в початковій школі є дитина, яка часто конфліктує з іншими. І це також було якраз так.
Так.
Це батько цієї дитини стріляв?
Ні-ні, це якраз у батька цієї дитини вистрелив інший батько, який був на вулиці, який прийшов просто для того, щоб порозмовляти на цю тему, але в силу того, що батько і дружина, ці, в кого стріляли, спровокували цей теоретично спровокували, ми не, не готові там, знаєте, в деталях сказати, хто кого провокував, тому що це треба розбиратися дуже довго.
Так.
Але за попередньою інформацією, власне, вони якби спровокували цей конфлікт і на вулиці, в тому числі. Він вступився якби в цю ситуацію, втрутився, і саме він, на жаль, ну, зробив ці постріли.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, ким працюють батьки конфлі... дітей, які конфліктували? Чи...
І ми не маємо такої інформації зараз, ну, якби не, не хочемо на цьому акцентувати увагу, тому що це якби
Ви казали про те, що потім вийшла офіцер, яка працює в школі, так, я так розумію, аби втрутитися в цей...
чоловік, чоловік, це він.
Це він, чоловік. Вийшов офіцер, який втрутився в цей конфлікт. Скажіть, будь ласка, а на територію школи батьки, коли проходять, вони не проходять якісь рамки, щоб не можна було занести небезпечні речі, як пістолети?
Ні, дивіться, школа знаходиться в... Тут специфіка цього навчального закладу, що вона знаходиться в житловому районі, і вона якби на такому відкритому просторі, і тут фактично е, територія школи не є якось окремо огородженою, вона якби є частиною самого простору всього міста.
І міський голова Львова.
Ну, навіть якби, навіть якби була огорожа, все одно якби до, до входу в школу, тобто батьки все одно підходять. Вже всередині в школі, безперечно, у нас і в школах є і рамки, і шкільні офіцери поліції, охорона є, це вже інше, але це було, власне, біля школи.
І міський голова Львова також відреагував, у телеграмі щойно публікував інформацію про цей конфлікт. Я процитую. Через конфлікт між батьками у львівській школі ніхто з дітей та педагогів не постраждав. Інцидент стався після сварки між школярами у третьому класі, в принципі, те, що ви казали, і батьки прийшли до школи, щоб з'ясувати обставини. Один із чоловіків отримав поранення, стан стабільний і задовільний, йому надають допомогу в міській лікарні, правоохоронці працюють на місці та з'ясовують усі обставини. Будь-яка зброя на території школи – це за межею допустимого. Я теж так вважаю, що будь-яка зброя, неважливо від кого вона, це абсолютно ненормально в навчальному закладі. А мені цікава ваша реакція. Що буде, будете робити ви, як представники влади місцевої, у такому випадку, щоб подібних ситуацій не повторилося?
Ну, безперечно, найперше це посилити повністю заходи безпеки у самих закладах. От, для того, щоб, власне, в першу чергу не було подібних випадків, щоб у школу не, не проносилася зброя і тому подібне. Друга річ – це потрібно провести дуже великий об'єм роботи стосовно того, як потрібно вирішувати конфлікти класним керівникам і тому подібне. Тому що ви бачите, що всі зараз на великих емоціях, кожного своя історія і тому подібне. І люди дуже часто не завжди здатні контролювати свої емоції, в тому числі, особливо коли це стосується їхніх дітей, тому що люди дуже різко реагують для того, щоб захистити своїх дітей і тому подібне, не розуміючи часом, що це матиме дуже важкі наслідки. О, тому тут в першу чергу велика а, і там інформаційна робота, просвітницька робота, і б, це посилення заходів безпеки, все. Ну, а інше, звичайно, що ми чудово з вами розуміємо, в який час ми з вами живемо. Ми не можемо стовідсотково впевнитися, що, що завтра в нас це не станеться де-інде, тому що, ну, на жаль, таке трапляється.
Чи плануєте проводити якусь роботу з директорами шкіл, можливо, щоб роз'яснити, як себе поводити в таких ситуаціях, можливо, залучати поліцію, як саме це треба робити?
Ну, з директорами шкіл ми працюємо дуже багато, знаєте, тут якби, напевно, що повторимо те, що ми знаємо, і те, про що ми постійно говоримо, от і все. Тут швидше, напевно, що потрібно дуже добре, власне, посилити роботу, напевно, що там соціальних педагогів у школах, психологів, класних керівників, які, власне, найбільший мають дотик до конфліктів дітей. Тому що треба зрозуміти, з чого все почалося. Все почалося з того, що був конфлікт у класі, який тривав якийсь період часу, от він вирішувався так чи не так, це вже ми будемо досліджувати окремо.
Угу.
От, але, власне, це стало якби такою причиною все. Але тут треба розуміти, що причин для конфліктів між батьками є тисячі, і ми не усі передбачимо.
Сто відсотків, пане Андрію, але от питання стосовно конфліктної дитини. Так чи інакше, в кожній школі знаходяться такі випадки, коли одна дитина конфліктує доволі часто з своїми однолітками чи дітьми іншого віку. І буває так, з моєї особистої практики, в мене двоє дітей, вони третьокласники, тому дуже відгукується ця історія. Коли вчителі або директори намагаються нівелювати такі конфлікти, загладити і казати, що нічого там не трапилося, все давайте помиритись і все буде гаразд. Але це не вирішує конфлікту. Дитина, яка розуміє, що ніякого покарання за це не буде, і батьки її теж цього розуміють, це повторюється. Можливо, будете розглядати якісь дисциплінарні санкції стосовно директора або вчителів?
Дивіться, найперше треба розібратися детально, що було причиною, тому що перед тим, як когось карати або притягувати до якоїсь відповідальності, треба дуже добре володіти ситуацією і розуміти, в чому, власне, була причина. Тому що за попередньою інформацією, яку я знаю, в класі працює дуже фахова, хороша, класна керівничка, от, яка класно вчить дітей, яку підтримують батьки і все. Можливо, не всіма там ситуаціями там вона ще має навик розібратися, от і все. Але я думаю, що е, ну, рано говорити про якісь покарання чи стягнення, от і все. Тут швидше Треба, ну, дуже добре в цьому розібратися. Але стосовно того, що ви сказали, що дуже часто конфлікти заходять в таку критичну точку через те, що їх або замовчують, або вчасно не вирішуються, я з вами абсолютно погоджуюсь. І ми про це вкотре нагадуємо і говоримо всім нашим керівникам шкіл, що люба ситуація, якась критична, особливо де йде мова про конфлікти між дітей, якщо тільки вона починає замовчуватися або недостатньо їй приділяється увагу, вона просто накопичується, і пізніше це стане проблемою для багатьох людей, які будуть вирішувати це вже боляче і, на жаль, можливо, в цьому випадку от таким способом, тому що десь на якомусь етапі щось, щось пішло не так.
Так, не найкращий спосіб для вирішення проблем, але, на жаль, буває і так.
Пане Андрію, ми вам вдячні, що доєдналися до нашого ефіру, роз'яснили ситуацію. Це був Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури Львівської міської ради, розповів нам про ситуацію зі стріляниною у львівській школі.